Коли створюєш щось ідеальне, що відбувається за кулісами? Підбір баночок, наклейок. Ви не уявляєте, як це все складно. Чому? Тому що для мене все має бути досконалим. Цей продукт носить моє ім'я Шиві, Ширінг Вікторія. І я хочу, щоб кожна жінка, тримаючи його в руках, відчула, що це зроблено з любов'ю і професіоналізмом. За кожною баночкою частина моєї історії, за кожною баночкою частинка моєї енергії. Саме 15 листопада, у день мого народження, відкриється продаж цього преміум набору по догляду за зоною навколо очей. Тому записуйтесь у лист очікування для того, щоб ви могли собі придбати. Кількість буде наборів дуже обмежена. Записуйтесь, щоб не пропустити цю преміальну партію. Пишіть слово «краса», я відправлю вам гайд по безпечному омолодженню у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, в нас тут багато цінного, коментуй, поділись з подругою. І якщо цікаво, став лайк.